В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гіяєва. Вітаю. Внаслідок атаки російських безпілотників у ніч на п'ятнадцяте липня в Дніпрі було пошкоджено кілька житлових будинків, багатоповерхівку та місцеву гімназію. Вибуховою хвилею вибило вікна, понівечило дахи, стіни, зруйновано паркан. На щастя, обійшлося без постраждалих. Із самого ранку на місці працюють комунальні служби, роблять усе можливе, аби якнайшвидше усунути пошкодження.
Оно прям рядом. Сука. Соседский дом. Бля.
В ніч на п'ятнадцяте липня Росія вчергове атакувала Дніпро дронами. Внаслідок обстрілу пошкоджена гімназія, багатоповерхівка та шість приватних будинків.
Клубок огня такий здоровенний теж летів, і с- с- засіяло в хаті, був, е, сяйво таке було, що этот саме. Видно, ми вибігли якраз, повибігали, дивимося, горить, аж он, этот самий. Почали е, тушити, шукати воду. У нас же теж зразу світло пропало, все ж пропало, не було нічого. Забор увесь поле- полетів, і криша вон посічена, і гараж посічений, аж он, і, этот, і в машині дирка.
І в машині дирка.
Унаслідок падіння уламків були знищені декілька десятків вікон у приватному секторі та у новобудівлі, яка, слава Богу, ще не введена в експлуатацію, та постраждали вікна, знищені вікна у гімназії номер сто тридцять три. Комунальні служби з утра вже міськсвітло відновило вуличне освітлення. ДТЕК зараз працює, щоб відновити світло у будинках.
Ми працюємо з самого ранку, надаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних наборів для екстреного ремонту пошкодженого житла внаслідок руйнувань. Надали вже біля восьми домогосподарств, надаємо О С Б-листи, тарпаулін, це брезент, та прозору плівку.
Людям, чиї будинки постраждали внаслідок обстрілу, слід звертатися до адміністрації ен де району. Подати заяву та необхідні документи можна за адресою на ваших екранах. Орина Гіяєва, Юрій Даницький, ДніпроTV. Також під ворожими ударами була Нікопольщина. Р Ф била F P V-дронами та артилерією. Агресор поцілив по райцентру Червоногригорівській і Марганецькій громадах. Загиблих та поранених немає, повідомляють в ОВА. За даними військового журналіста Богдана Пападіна, окупанти щодня запускають по Нікопольщині щонайменше по чотири десятка безпілотників. Він додає, що ситуація дедалі погіршується, бо росіяни нарощують і кількість F P V-дронів, і екіпажів, які їх скеровують по громадах.
Нікопольський район російські війська сприймають як полігони, і навіть в перехопленнях між, в радіообмінах між окупантами вони називають Нікополь полігон один, а Марганець полігон два. Тобто йде постановка завдання і операторам кажуть вирушати там або на полігон один, або на полігон два. Цілі для ударів у росіян абсолютно рандомні, тобто це або можуть бути будинки, машини. Дуже полюбляють російські війська завдавати ударів по Нікопольському ринку. Вже неодноразово, на жаль, саме туди російські дрони зі скидами прилітали.
І країна-агресорка ракету атакувала Очаков на Миколаївщині. За даними Де Ес Ен Ес, поранений шістдесятидев'ятирічний чоловік. Він звернувся до медзакладу, де отримує необхідну допомогу. Також загорівся сухостій та чагарники на відкритій території. Вогнеборці загасили займання площею один гектар. У Дніпрі відновили частину льодової арени, яка зазнала руйнування внаслідок ракетного удару двадцять четвертого червня. Тоді вибуховою хвилею понівечило частину фасаду та другий поверх будівлі. Найбільш критичною стала розгерметизація споруди, яка спричинила стрімке танення льоду. Якби ремонт не провели вчасно, це могло призвести до повного виходу з ладу та припинення роботи арени. Завдяки спільним зусиллям батьків-вихованців та оперативним діям керівництва комунального підприємства заклад швидко відновили. Як зараз працює льодова арена, дивіться у завтрашньому випуску новин.
Коли я побачила фото одразу після атаки, я побачила, що немає півстіни, величезна дірка на льодовій арені. Ми приїхали на арену, поспілкувалися з керівництвом, запропонували свою допомогу, поспілкувалися з підрядником і на наступний день замовили нові панелі, щоб діти могли якнайскоріше поновити тренувальний процес, бо в нас попереду новий сезон, в нас нова програма, в нас нові змагання. І дуже хотілося поновити найскоріше процес тренувальний.
Змогли знайти виходи на швидку, швидке виготовлення панелі. Завжди вони виготовлюються тридцять днів, а нам зробили їх за шість днів.
У Дніпрі вшанували пам'ять полеглих захисників з нагоди Дня української державності, який щорічно припадає на п'ятнадцяте липня, у день хрещення Київської Русі. До меморіалу на алеї пам'яті героїв Революції Гідності та загиблих воїнів АТО поклали квіти. У заході взяли участь військовослужбовці, представники міської влади та небайдужі мешканці міста.
Саме цей день він дуже знаковий для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв, тих, згадати хлопців, тих, які зараз на передовій захищають наше мирне небо. І для того, щоб ще раз усвідомити і згадати, що ми у стані потужної війни з потужним ворогом, і що нам потрібно гуртуватись, потрібно збиратись і бути готовими для того, щоб виборювати нашу свободу і незалежність.
Привіт, дослужився. Такими словами у меблевому шоурумі зустріли ветерана війни з інвалідністю, коли той прийшов придбати спеціальний стіл для роботи. Богдан Биков пережив важке поранення, десятки операцій і реабілітацію. Чоловік каже, що ця фраза вмить звела на нівець усі його зусилля повернутися до нормального життя. Чому так поставились до воїна, що каже директорка шоуруму і як правильно дібрати слова у спілкуванні з тими, хто пройшов війну, все у матеріалі Дар'я Лисенко.
Богдан Биков показує стіл, який придбав нещодавно для роботи. Він регульований і піднімається натиском кнопки до потрібної висоти. Чоловік працює маркетологом і після важких травм, які дістав на війні, може трудитись тільки так.
Під'їжджаю, трохи відхиляюсь і, власне, працюю. Засікаю таймер і так проводжу три години. Власне, у мене спинний мозок уражено на рівні Т дванадцять, це якраз закінчення грудного рівня. І тому в мене не працюють ноги, сідниці і поперек. І тому мені треба фіксувати коліна.
Придбати необхідний йому стіл чоловік спочатку рушив до одного із меблевих шоурумів, де свого часу працював. Господиню знав, привітався. Натомість почув слова, які страшенно його образили.
Я приїхав разом з родичами і, зустрівши власницю бізнесу, перше, що я від неї почув, це, власне, «Привіт, дослужився». Було неприємно, і, ну, я не почав якось конфліктувати і так далі, просто всередині мене перемкнуло, і я просто вирішив, що ну, купувати тут я точно вже не буду. Це просто було сказано, от як людина може щось сказати, не, не розуміючи, що вона може цим образити когось, або о, це було просто як Ну, це, це мимохідь було сказано.
Богдан не став з'ясовувати стосунки, мовчки вислухав пропозиції, розвернувся та поїхав до іншої мережі магазинів. Там придбав усе необхідне для адаптації свого робочого місця вдома. Лікарі заборонили йому довго сидіти.
Це підвищує ймовірність пролежнів. Тому навесні я купив собі електричне крісло колісне з функцією вертикалізації, отримав протез і два-три рази на день я вдіваю протез і стаю на електричне крісло і відповідно піднімаю стіл, щоб працювати стоячи. І для цього я вирішив купити стіл з функцією вертикалізації. Цю схему ми відпрацювали в реабілітаційному відділенні, це було дуже зручно.
Ми зв'язались із директоркою шоуруму. Жінка стверджує, образити ветерана не хотіла. Каже, бовкнула, не подумавши.
Людина сказала, що мала на увазі, що інша людина почула. Дуже неприємний момент, що Богдан почув саме те, це і ну, прийняв оці слова отак. Бо зі сторони нас і нашого колектива, і, в принципі, ми і до того, як Богдан пішов служити, до нього ставились, ну, ну як для, для людини у нас не було ніяких конфліктів.
Психологиня Анна Протасова радить ретельно підбирати слова під час спілкування з ветеранами. Те, що цивільні приймуть за жарт, може завдати болю тим, хто бачив війну на власні очі. Додає, у меблевому магазині припустилися кількох помилок у спілкуванні з воїном, де поставились із розумінням, перейшли на особистості і не виявили поваги.
Це про порушення ось цих базових правил. Та? Це порушення правила поваги, коли я в першу чергу людину іншу бачу як цінність. Це порушення правила співпереживання, бо люди явно не оцінили, наскільки це може бути боляче людині чути подібні слова. І точно це порушення правила здорового глузду в спілкуванні будь з ким. Бо якщо ми бачимо людину у кріслі колісному, ми не маємо права коментувати нічого про її стан чи про її фізичні якісь кондиції.
Фахівці радять під час спілкування з ветеранами з інвалідністю дотримуватись кількох правил, бути уважними і пропонувати свою допомогу, втім, не нав'язувати її, не розпитувати про травму і війну надто прискіпливо, не торкатись без дозволу і виявити повагу до особистих кордонів. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Іван Павлухін, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
У Дніпрі С Б У та Нацполіція затримали подружжя, яке намагалося підірвати військовослужбовця З С У. Зловмисники заманили воїна на побачення з вигаданою сестрою захисника, який воює на передовій. Перед зустріччю агентка Ф С Б попросила забрати речі знайомого, де була вибухівка. Спробу підриву вдалося зірвати, правоохоронці завчасно знешкодили вибухівку і затримали агентурну пару. Загалом українські спецслужби затримали шістьох агентів, зокрема у Києві, Вінниці та Рівному. Мотиви схожі.
У Дніпрі дбають про безпеку на дорогах. На набережній Заводській в бік житломасиву «Парус» завершили роботи з встановлення колесовідбійного брусу. Така конструкція відповідає державним стандартам та пройшла краш-тести, які підтверджують її ефективність. Також поруч облаштовують перехрестя новим світлофорним об'єктом та інклюзивними пішохідними переходами. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Набережна Заводська – одна з головних магістральних вулиць Дніпра. Тут вісім смуг для руху транспортних засобів. Тож задля підвищення безпеки на останній ділянці в бік житломасиву «Парус» встановили колесовідбійний брус. Нова двохсотметрова конструкція має запобігти аваріям, яких за останній рік на цій ділянці було чимало.
На всіх локаціях, де встановлений такий брус по місту, були зведені до нуля випадки лобового зіткнення автомобілів внаслідок вильоту на, через цей брус. Наприклад, ми можемо згадати також набережна Заводська, там в районі, де у нас завернення, де, де камера стоїть, там колись гружена фура вагою понад сорок тонн втратила керування і влетіла в цей брус. Брус витримав, навіть не дивлячись на таку вагу.
Відбійні бруси відповідають державним стандартам та успішно пройшли краш-тести. Перша конструкція такого типу з'явилася у місті ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді облаштували перші п'ять кілометрів на одній з найінтенсивніших доріг міста.
Тоді встановили першу ділянку в п'ять кілометрів і довгий час набережна Заводська була, закінчувалась на саме заїзді до житлового масиву «Парус». А оця ділянка була не завершена. За зверненнями поліції в тому числі та за зверненнями мешканців ми довстановили цю ділянку та роботи швидко вдалося виконати.
Наразі такі конструкції встановлені на сорока локаціях з загальною протяжністю майже тридцять шість кілометрів. Крім того, для підвищення безпеки пішоходів на перехресті вулиць Набережної Заводської та Метробудівської встановлюють нові світлофорні об'єкти. Роботи розпочали тиждень тому, але комунальники вже встигли змонтувати новий світлофор та зробити інклюзивний пішохідний перехід з аудіоінформаторами.
Був збудований світлофорний об'єкт, встановлені знаки та виконані базові роботи по нанесенню розмітки. Також були додані інклюзивні елементи, такі як занищені пандуси та тактильна плитка.
Так як на цій ділянці рух доволі інтенсивний, нові світлофори та пішохідний перехід створюватимуть безпечні умови для перетину вулиць.
Його було встановлено по проханням мешканців та за вказівкою патрульної поліції, яка відслідковувала тут значне зростання дорожньо-транспортних пригод, в тому числі з пішоходами. Тобто ця ділянка, вона проходить через чотири смуги в кожному напрямку автомобільної дороги, і тому небезпечно її переходити без влаштування регульованого світлофорного руху.
Очікується, що світлофорний об'єкт запрацює вже наприкінці липня. Також у планах оновлення системи світлового регулювання на проспекті Сергія Нігояна. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, Павло Черненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
Якщо побачите павука, який лазить по стіні, це може означати, що ваше найзаповітніше бажання здійсниться, і в цьому сенсі нам неабияк пощастило, і кожен з нас його загадав, хоча того дня своєрідними каракуртами, у гарному розумінні цього слова, стали усі учасники відкритого чемпіонату Дніпра зі скелелазіння у дисципліні «Трудність» серед п'яти вікових категорій дорослих юнаків, які, окрім нашого міста, представляли Кривий Ріг, Харків і Полтаву, що відбулися на щойно оновленому скелецентрі «Ла Скала» мегаполісу, з реконструкцією якого та інвентарем, фарбою для стінки та придбанням сучасної автостраховки допомогу надало відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, а проведення самого турніру відбулося за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та управління молоді і спорту облдержадміністрації.
Ми провели, провели змагання на трудність. Це в цьому році вперше, тому що стенд у нас вже покрашений, автостраховки є благодаря НОКу України в Дніпропетровській області і голові Михайлу Хашляку. А також ми дуже благодарні это, управлінню гуманітарної політики і за підтримку цих змагань, а також управління молоді і спорту облдержадміністрації.
Переможців і призерів у змаганнях на трудність визначають серед тих, хто дістається якомога вищого пункту на трасі, при цьому не навантажуючи мотузку або точки страховки. І таким серед юнаків-ровесників своєї вікової категорії до дванадцяти років найкраще себе проявив Давид Реуцький, який цупко і міцно чіплявся за штучні виступи руками, водночас паралельно гарно услід працював ногами, що в підсумку і зумовило його звитягу, яку він здобув ледве не під хмарами.
Дуже сподобалось сьогодні, ну, найліпший день з усіх змагань, які в мене були раніше. Я хочу набагато більшого, З- Ну, як там, на більших змаганнях виступати і заробити якусь медаль ще.
Переможницею відкритого чемпіонату Дніпра серед дівчат до шістнадцяти років стала і учениця ліцею інформаційних технологій нашого міста Тетяна Тищенко. Зрештою, для своїх чотирнадцяти вона доволі філософськи пояснила власний вибір занять скелелазінням, який займається вже два роки. На її тверде переконання, підкорювати висоту, боротися з труднощами із собою доводиться не тільки на трасі скеледрому у спорті, але і житті.
Мене дуже приваблює, що тут задіяні і руки, і ноги, і голова, і взагалі такий моральний дух теж має бути, що і в житті допомагає нам це постійно, і, і, і тренера кажуть, ти коли трошки позаймаєшся, ти це зрозумієш, що якщо тобі здається, що ти вже зриваєшся, що ти вже падаєш, треба далі лізти, бо хтось на цьому моменті так само подумає, що я не зможу, я впаду, а ти хоча б спробуєш і будеш, от, от, у тебе може вийти, і просто будеш спокійний, що хоча б спробував, і колись вийде.
Призерка молодіжних чемпіонатів України зі скелелазіння та учасниця низки міжнародних стартів Юлія Погорілко звітний пропускала, зосередившись більше на допомозі та в обслуговуванні змагань, втім не втерпіла і не відмовила собі у бажанні у власне задоволення поборотися зі стінкою і висотою.
А, ну, я не приймаю участь у цьому змаганні, тому що я старша. Я там допомагала з технічною якоюсь частиною. Ну і так зараз просто для себе пролізла, тому що закінчили виступ учасники.
Що стосується підсумків чемпіонату, то левову частку золотих нагород здобули господарі скелецентру «Ла Скала», вихованці відділення скелелазіння дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради. Дві медалі найвищого гатунку вирушили до Харкова, одна до Полтави. Зрештою, в незалежності від кількості здобутих відзнак і зайнятих місць, черговий відкритий чемпіонат Дніпра вкотре став святом і фестивалем цього захоплюючого олімпійського виду спорту, який розвиває силу, витривалість, координацію, гнучкість і впевненість у собі, допомагає усім долати страх висоти та виходити з зони комфорту, навчає стратегічно мислити, концентрації, самодисципліні та навичкам вирішення проблем, сприяє командній роботі та взаємодопомозі. Дніпро став одним із восьми на мапі держави, де відбулися матчі першого етапу дебютного турніру Кубок регіонів Української асоціації футболу, який вона започаткувала у вигляді експерименту для чемпіонів областей, команд вікової категорії до тринадцяти років, які першого вересня візьмуть старт в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. У поєдинках на стадіоні Олімпійські резерви зійшлися і зіграли за коловою системою кожен з кожним переможці Донецької області Дружківець, Запорізької Металург і Дніпропетровської У Ф К Кривбас.
Сьогодні у нашому місті пройшов Кубок регіонів, де приймали участь команди Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. І хочу сказати, що всі команди, дітки великі молодці. І це, це саме перший турнір, започаткований Українською асоціацією футболу.
І ми щиро дякуємо Збройним силам України за те, що у цей нелегкий час ми можемо проводити такі змагання для діток. І також ми дякуємо усім присутнім за цей турнір.
Зрештою, змагання у підсумку були позбавлені турнірної інтриги. Господарі виявилися на голову, а то і дві вищими від своїх ровесників, втім останнім дорікнути ні в чому. Війна вносить жорсткі корективи у навчально-тренувальний процес прифронтових регіонів. І наразі ми маємо завдячувати тренерам цих команд, які попри такий складний час знаходять можливості збирати дітей докупи у перервах між повітряними тривогами, проводити з ними заняття, щоб бодай не втратити навички того, чому вже встигли навчитися, і будемо вірити, що прийде пора, коли і вони зможуть чинити гідний опір суперникам. Наразі ж переможцями зональних змагань у Дніпрі стали тринадцятирічні вихованці училища фізкультури «Кривбас» тренера Євгена Прошенка, які святкували успіх з великим рахунком в обох зустрічах з однолітками з Запорізького «Металурга» і Донецького «Дружківця».
Враження у нас дуже гарні, позитивні, тому що провели два матчі з Запорізькою областю, чемпіонами «Металургом» та Донецькою. Виграли з великими рахунками. Хочу відмітити тренера Донецької області, коли у такий тяжкий час тренер молодець зібрав дітей, і вони мають змогу приїхати до Дніпра і пограти в футбол. Це дуже, дуже велика пошана до нього. Саме головне, що діти мають можливість займатися люби-, е, е, своєю справою, тому от в даний час це найголовніше. Діти грають і дають змогу трохи розвиватися. Наша команда Ю тринадцять першого вересня вже буде стартувати у чемпіонаті ДЮФЛ України, тому наша задача построїти потужну команду.
Всі три команди, в залежності від зайнятого місця, були удостоєні нагород відповідного гатунку, а чемпіон Дніпровський У Ф К «Кривбас», який належить, став володарем золотих. Підопічні Євгена Прошенка дочасно кваліфікувалися до фіналу чотирьох, що відбудеться найближчих вихідних четвертого-п'ятого липня у Києві.